Ото чвикнуло, чуть між очі не полетіло. Я тупа голова закрутив у новий старий болтик. Все гарно стоїть, але є одна проблема. Я їх загубив дві штуки. Але цього я не знав. <laughs> Якби я сам це робив би, то воно повилазило, повистрелювало б. Та й все. Сьогодні в мене трішки свіжа голова, і я навіть не міг подумати вчора, де вони могли бути. Бо я насправді не знав, як її затягувати, я б її затягнув до всирачки, мабуть. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику ми продовжуємо ремонт нашого автомобіля. А саме будемо доробляти задню ходову частину, приводити до порядку барабани, встановлювати колодки, ну і постараємося вже наш автомобіль поставити на колеса. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Зараз йдемо приводити барабани наші до порядку, а саме чистити їх, вичищати від ржі і фарбувати, щоб вони мали більш-менш нормальний вигляд, бо такими темпами вони зовсім всі погниють. Дуже вам величезне, глядачі, дякую за такі коментарі, що пишете нам. Дуже багато чого дізнаюся нового, бо зовсім не розумію в ремонтах автомобілів. Ви, якщо що, я називаю якісь імена деталей неправильно, виправляйте, бо я таке можу вчудити. Ще дуже хвилююся з приводу ремонтування, тому що почну щось робити, виставлю відеоролик і багато хто понаписує, що я щось зробив неправильно. Ну, нічого страшного, це безцінний досвід, без цього нікуди. Якщо нічого не робити, то зовсім нічого не буде. А витрачати кошти на сервіс не хочеться, бо здеруть, самі розумієте, до ниток. А так уже буду знати і розуміти сам, як все це робиться. Ось такий вигляд барабанів, страшний, ржавий. Зараз буду приводити його до порядку, оце все чистити, вичищати. Ну і пофарбую ж, звісно, є в мене фарба. Навіть є та, що високотемпературна, можливо, і нею пофарбую. І повинно бути гарно. А, ну і звісно, ще отут треба зняти оцю ось фаску, чи що воно, ну, що колодками стерло. Трішки болгаркою пройдуся зараз.
Ну що, глядачі, привели в порядок наші барабани, обезжирив я їх і пофарбую зараз отакою фарбою, якою я фарбував смокер. Вона високотемпературна, 800+. І я думаю, якраз для барабанів, так як вони нагріваються, і краска повинна триматися. А там будемо дивитися. Так, ну що, глядачі, прийшло все, але не все. Значить, колодки є у мене всі і один цей циліндрик. І один циліндрик. А наступне все ми чекаємо. Значить, зараз будемо збирати колодки. Будемо дивитися, як це все в нас виходить буде. Значить, по колодкам, що я можу сказати? Те, що йде оригінальне, завжди є офігенне. Чому? Дивіться, нові ось де колодки. Метал, то може міліметр, якщо й буде. Тут уже буде більше, тут уже півтора, а то й 2 міліметра металу на самих колодках. От бачите, як воно робиться. Я не знаю, можливо, б ще б і ходили ці колодки, що в мене стоять. Дивіться, яка нових товщина накладок і старих. Ну, понятне діло, що вони зношені. Але оцей всередині металу тут, звісно, бомбезний. А тут таке пластилін. Так, та що, будемо потихеньку доставати пружини та збирати. Так. Так.
Так, ну що, зібрав я колодки, понатягував пружини. Зараз будемо ставити ще деякі пружини вжимати. Ну а перед тим, як будемо встановлювати колодки, мабуть, поставимо цей ось циліндрик. Бачите, він працює, я його нажимаю. Ось такий він. Нажимаю і він працює, глядачі. Тобто, виходить, оті циліндри були заклинуті наглухо. Так що ставимо. І ще, глядачі, хочу відмітити, мабуть, я все-таки оцей ось те, що прокачувати тормоза, болтик, я, мабуть, його поставлю. Тому що розмір його менший і грані менше. А це на більший ключ і грані трошки більші. Мабуть, я його і поставлю, тому що оцей, можливо, колись і не відкрутиться потім. Ось так поставив я все на своє місце, все гарно стоїть, але є одна проблема. Поки я встановлював оці ось пружини з цими шайбочками, щоб закріпити колодки, я їх загубив дві штуки. Поки нажимав, воно відстрілювало, летіло кудись сюди в ноги. Коли воно падає на землю, то таке відчуття, як наче голка у сіно впала, і ти не знайдеш. Наче нічого не валяється, нічого тут нема такого. Одна вистрілила кудись, десь отут між ногами, не можу знайти, і друга. Тепер у мене одна частина зібрана, а до другої частини я не можу приступити, тому що потрібні оці шайбочки. Де їх шукати, я не знаю. Можливо, тут десь знайду, а ні, прийдеться замовляти. Таке воно, глядачі, справляння. Ну і як же ж без того, щоб я не збив собі пальця. Все крутив, крутив, все чітко, все гарно, і тут тобі на і пальця збив. Ну то нічого страшного.
Ну і більш нічого мені не залишається, як далі шукати ці шайби. Кругом дивився і на полу, і попід стінками, все передивився, пересвітив, як неначе вони в якусь прірву впали.
Ну що ж, глядачі, знайшов я ці шайбочки. Сьогодні в мене трішки свіжа голова, і я навіть не міг подумати вчора, де вони могли бути. Зараз я вам покажу. Ось де, глядачі, одну знайшов. Оця шайбочка була отам аж за колодками. Отуди впала і було її майже не видно. Я не знаю, як я її замітив. А друга теж на цьому самому місці. Щас я покажу вам, де вона знаходиться. Як би так показати?
Бачите, он виглядає. Зараз я візьму кульочок і... Опа! І вон вона лежить. Я її шукав, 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 навіть в магазині вже спрашував. В магазині немає такого. Ну що, мені, мабуть, повезло, знайшов. Зараз буду обережно це все збирати, щоб не повторилась така помилка.
Ну і дійшли мені, глядачі, запчастини. Це у нас циліндрик. Зараз буду переходити до другої частини. І амортизатори. Ось вони лежать. Такий мають вигляд. Коштують вони, зараз скажу, 1000. Вон написано 1022 гривні. Ось новеньке, будемо встановлювати. І до них я купив болти з гайками. Отак, ну, це гарна якість цих болтів, надіюсь, будуть триматися. Ось, будемо закручувати та дивитися. Так що працюємо далі. Зараз, надіюсь, я швиденько це все встановлю. Знімати не буду як другу частину, бо там <laughs> таке воно нудне діло, довгенько прийдеться помучитись. Ну, включуся, коли вже встановлю. Все-таки, глядачі, напевно, потрібно ставити оці ось болтики, ті, що йшли в комплекті із циліндриком, тому що тут конус, така заточка, зовсім різна. На старих вона тупіша, на цих гостріша. І я тупа голова закрутив у новий старий болтик, тому, мабуть, я його викрутю і закручу такий новий. Тому що воно потрібно, щоб було отак, а не чудить, що я чудю. Отак от, глядачі. І на цій стороні теж в мене вийшло. Тут, звісно, швидше все. Рука вже привикає до таких робіт і все гарно стало. Переходимо далі до встановлення барабанів. Ось вони в мене вже лежать, висохли, красиві, чорненькі і готові до встановлення. Зараз ще перед встановленням треба поморочити голову, щоб колодки виставити, тому що отут є такий механізм, який отверткою крутиться, і їх зжимо або розжимо. Ну а зараз буду ці амортизатори встановлювати.
Так, глядачі, чому я впер болт з цієї сторони, що гайка у мене з цієї сторони? То що з цієї сторони не міг запхнути, з цієї сторони туди пробував, пробував, ніяк. Якщо укоротить болт, то його не вистачить. Я не знаю, як його сюди люди вставляли. Ну, хай буде так. Можливо, колись, якщо не буде відкручуватися, заржавіє, то можна з цієї сторони відрізати болгаркою і вигатити його. Та і все. Оці ось нові резинки, якісь вони вузькі. А це ось стара резинка. Вона більше лягає на посадочне місце. Так же само і знизу залишилась нова. Не знаю, чого воно так. Я думаю, нормально буде. Поїздимо, подивимось. Так, закрутив, все нормально. Воно їх хорошенько прижало так. І сіло по розміру. Ось так. Вже ж і не розлить. Все ж вроді закручено все. Це воно поки пробульбить його, да?
Заливай до самого верха. Не стесняйся.
Жижа якась трошки.
Ну то до конца не заливай. Кажи, коли качай.
Качай.
Ну і почали ми, глядачі, прокачувати гальмівну систему. Спереді прокачали і почали прокачувати задню частину.
Зараз шлангу надіну.
Ага.
Угу. Пішло?
Угу.
Качай.
Угу.
Оп. Качай.
Угу.
Ото чвикнуло, чуть між очі не полетіло. Так, зараз без шланги будуть пробувати. Подивлюсь, як воно. Наверно, прокачало вже, да?
Я думаю, да.
Це ж воно зараз бризне сюди.
Не, давай я потихоньку придавлю, не сильно. Качать?
Да, качай як. Та качай як качав, давай.
Да не, просто можно же на педаль сильно нажать.
Все.
Все?
Да.
Хорошо.
Все. На другу переходимо.
Ну да. Угу. Так, сейчас выйду буду.
Оп. Текло то тоді чи що?
Угу.
Більш не капає. Жижа, як молоко.
Центрується, не буде так чоркать.
Ого.
Ого.
А ручник. Ого! Майже ручник не робив. Вообще.
Ну, колодка маліс була.
Так діло в тому, що дивись, які колодки старі.
Ніхера себе. І це вони не робили.
Ні.
А я думаю, їх треба було просто підвести.
І не куплять, да?
Лучше. Не купити.
І тут метал потовще намного.
Така накладка сама толща наскільки.
Ну, та толстіша десь отак.
Ну, вони ще і ходить і ходить. Скорее всего, що закисло эти.
Циліндри закисли і не робили.
Я не знаю, може, вони і годі були. Тебе порвані пильники там були у них.
Ні, о, зараз покажу. Вони не роблять. Вони не роблять. Так, ну що, глядачі, прокачали ми гальмівну систему. О, нарешті я вірно вимовив. Прокачали перед, зад. І виявилося, що потрібно було не купувати колодки, тому що ті мої старі ще в гарному стані, а саме було потрібно поміняти циліндрики та й з колодки підвести просто-напросто. І все. Так як були заклинуті ці всі циліндри, не працював ручник, ну і гальма були поганенькі. От слова зовсім. Так що ось так. Ну і ще ж, коли прокачували гальма, то потрібно було, щоб надіті були барабани. Ну ми їх, звісно, наділи, але цього я не знав. <laughs> Якби я сам це робив би, то воно б повилазило, повистрелювало б. Та й все. Так, ну що, закручуємо барабани і можна вже ставити машину на колеса.
І з приводу гайки, оці, яка на ступиці і ззаді. Дуже величезне дякую вам за те, що підказуєте. Бо я насправді не знав, як її затягувати, я б її затягнув до всирачки, мабуть. Але її так не потрібно затягувати, затягнути так, щоб не було люфта. Ну і, звісно, гайка не дуже сильно затягнута, майже від руки, можна так сказати. Трішечки, трішечки підтягнути та і все. Спочатку так підтягнути гарненько можна. Так, о. І відпускаємо. Все. Можна ставити коліща. Нормальні підшипники, люфта немає ніде, це гарно.
Ще, глядачі, згоден з вами з тим, що я перед тим, як ремонтувати, нічого не помив. Потрібно було поїхати мені на мийку, взяти кьорхер і все добряче під машиною вимити. Так би було набагато краще і зручніше. А то, що я почав розбирати, пісок увесь сипеться в очі, в деталі. Ну, я більш-менш пообмітав там і так далі. Ну, дуже дякую за зауваження, тепер це я буду знати і наступного разу такого вже не буде. Поїду, хорошенько вимию. Мені здається, якщо помить на мийки кьорхером, там усе знизу, то взагалі буде шикарно. Ну а наш, глядачі, відеоролик дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Пригоди з цією машиною у нас не закінчуються, так як ще є термостат, прокладку потрібно замінити, можливо, ще щось знайдеться і ще дам одну підсказку. Ті, хто розуміються на техніці, ті зразу вже поймуть, що це буде далі в відеороликах. Пишіть свої варіанти в коментарях. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!